Це ж BMW M4 2021 року з мінімальним пробігом. Як шикарно виглядає. Давайте переглянемо базовий звіт на цей автомобіль. Салон зі спортивними сидіннями, цифровою панеллю приладів і iDrive, 3-літровий двигун з двома турбінами, 510 кінських сил, від 0 до 100 менше, ніж за 4 секунди. Активна вихлопна система, адаптивна підвіска. Ціна падає. А пробіг не змінюється вже півроку. Щось дивне. У звіті є вся інформація про реєстрацію автомобіля, також інформація про участь в аукціонах. Бачимо, що була пригнана з США. О, як боляче на це дивитися. Дуже боляче. У звіті є інформація про торги та їх фінальний результат. Хочете отримати розширений звіт або перевірити власний автомобіль? VINCheck допоможе.